Чи я мудак за те, що сказав жінці в спортзалі, що вона себе ганьбить? Оригінальний пост 2 червня 2025 року. Я часто ходжу в спортзал. Приблизно півроку тому я помітив жінку, назвемо її Андреа. Це не її справжнє ім'я, але для цієї історії я використовуватиму його. Я не знаю, чи вона почала ходити тоді ж, чи я просто звернув увагу. Для чесності, я перший з нею заговорив і не міг знати, до чого це призведе. У багатьох тренажерів є маленькі екрани з доступом до місцевих каналів. Я став на бігову доріжку і помітив, що телевізор не працює. Андреа проходила повз, і я запитав, чи є проблеми з кабелем. Сказав, що не знаю, це тільки тут чи всюди. Вона відповіла, що в неї так само на іншому тренажері. Я подякував і все, на цьому розмова закінчилась. Через тиждень вона попросила в мене електролітний порошок. Я сказав, що не маю, вона спокійно це сприйняла. Вона запитала, як довго я тут тренуюсь і ким працюю. Я відповів і теж поставив запитання. Вона сказала, що нещодавно переїхала і працює в приватній охороні. Після цього було ще кілька спокійних розмов. 6 тижнів тому вона запросила мене на побачення. З причин, які тут не описуватиму, я не був зацікавлений. Я відмовив. Вона сказала, щоб я не хвилювався, що в залі буде ніяково. Я відповів, що справа не в цьому, просто не хочу зараз ні з ким зустрічатись. Вона продовжувала зі мною говорити. Спочатку я теж продовжував, але почав думати, що щось не так. Я почав її уникати. 2 тижні тому вона підійшла до мене, коли я був на тренажері. Було лише одне місце, де можна було зійти, і воно було прямо там, де вона стояла. Вона запитала, чи я її уникаю. Я сказав, що так, і вибачився. Сказав, що просто не хочу зараз ні з ким зустрічатись. Вона відповіла, що не потрібно уникати її, щоб не зустрічатись. Я сказав, добре, але я все одно продовжив її уникати. Сьогодні ввечері вона знову підійшла і запитала, чому я її уникаю. Да от їбися, ну реально, блядь. Тебе їбе, ну от уникає він тебе, все, нахуй, уникай його теж, не хоче він з тобою общатися, не хоче він з тобою нічого мати общого, блядь, потеряйся нахуй. Що за люди, сука, не понімаю. У мене був поганий день, і я сказав, щоб вона залишила мене. Вона спитала, чому я такий мудак. Я відповів, бо хочу, щоб вона мене залишила. Потім я сказав, що вона ганьбить себе і їй варто зупинитись. Вона поставила ногу на ваги, і я подумав, що вона натисне. Я різко відпустив штангу, і вантажі гучно грюкнули. Люди навколо подивились у наш бік. Вона сказала, ну і хто тепер себе ганьбить? І пішла. Я зайшов надто далеко, чи я маю перед нею вибачитись? Редагування.
Сьогодні зранку я прийшов раніше на пробіжку. Я сказав адміністрації про її ногу на моїх вагових дисках. Вони сказали, що поговорять з нею. Після роботи я знову прийшов на звичайне тренування. Я тренував ноги, коли вона підійшла до мого тренажера. Перше, що вона зробила, вибачилась за інцидент з вагами. Я не знаю, чи з нею говорили, чи це була її ініціатива. Я прийняв вибачення і вибачився за свої слова. Вона сказала, що прощає мене, але додала, що якщо я хочу справді загладити вину, я міг би купити їй напій, і вона купила б мені, щоб вирівняти ситуацію. Я сказав, що, можливо, нам краще кожному купити свій. Я мав на увазі окремо, в різний час і в різних місцях. Вона неправильно мене зрозуміла і запитала, коли і де. Фу, блядь, боже. Чамора йобана, потеряйся нахуй, як я не люблю таких людей, сука. Я в ахуї, чесно. Я пояснив, що мав на увазі, що не хочу йти з нею. Вона сказала, що це не побачення, а перезапуск дружби. Я сказав, що не хочу бути друзями. Вона сказала, що я поводжусь як мудак, і запитала, в чому моя проблема. Я відповів, що інцидент з вагами змусив мене почуватися некомфортно і що я хочу просто дати одне одному простір. Тоді вона спитала, чи моя проблема в тому, що вона латиноамериканка? Іу, бля, наоборот, це не проблема, це тільки плюси, подруженька. Я був шокований, я навіть не знав про це до її слів. Я сказав, що ні, вона просто мене напружує. Вона вимагала пояснень, що саме в ній мене напружує. Я спробував пояснити, але вона сперечалась з кожним пунктом. Я роздратувався і сказав, щоб вона трималась від мене подалі. Вона сказала «добре» і що мені потрібно подорослішати. Після цього вона пішла. Я дуже сподіваюся, що це нарешті кінець. Та чувствую, що ніхуя це не кінець, дружочок, блядь. Ой, не кінець. Як же важко понять людині, що не зацікавлений він в тобі. Ну от таке буває, блядь, що навіть чоловіки відказують жінкам, сука, таке буває, а не тільки жінки чоловікам. Що, важко схавать, блядь, хавай. Ну типа реально. В чому проблема, блядь? Уйди. Уйди в туман. Коментарі. Коментатор. Чому ти не хочеш вступати в стосунки? Автор. Вона просто не мій тип. Навіть якби була, я не хочу стосунків зараз. Мої останні стосунки тривали 3 роки, і мені потрібно побути одному. Коментатор. Ти сказав, щось було не так. Що ти мав на увазі? Автор. Складно пояснити, було відчуття, ніби ми говорили про різні речі. Вона була надто ентузіастичною, і це виглядало недоречно. Коментатор. Вона щойно приїхала, ймовірно, самотня і нікого не знає. Це було побачення чи дружня зустріч? Автор. Це було побачення, вона прямо запропонувала піти випити. Коли я відмовив, вона сказала, щоб я не хвилювався через зал, і мені довелось відмовити вдруге. Коментатор.
Молодець, що взяв паузу. Ти не мудак, у неї або серйозні психічні проблеми, або вона просто не навчена нормальній соціалізації. Жодна нормальна людина не поставила б тебе в таку ситуацію. Коли хтось не розуміє натяків, доводиться ігнорувати їхні почуття. Вона ж проігнорувала твої. Автор. Це хороший погляд, я так не думав, дякую. Коментатор. Поки рано йти в поліцію, ти тільки нещодавно попросив її відчепитись, але якщо зал нічого не зробить, тоді так. Це домагання і це серйозно. Якби ти був жінкою, а вона чоловіком в охороні. Усі були б дуже стурбовані і правильно. Автор. Це трохи інша ситуація, я важу на 60 фунтів більше, вона не може слідувати за мною і напасти, але те, що вона зробила, було небезпечно і моторошно. Що гіршого вона реально може зробити? Скинути вагу мені на ногу? Вона не знає, де я живу, я не бачу чогось гіршого. Да ні, він не мудак, понятно, він просто каже прямим текстом, що цей, блядь, подружаня, ти мене не цікавиш, до побачення. Ну, а вона не хоче від нього уходити. Бля, моя дружина пару раз сказала, що хулі в тебе очі заплакані, коли ти читаєш іноді. А я... <laughs> У мене очі не заплакані. Це просто я позіхаю, но я це вирізаю, як я позіхаю, і після того, як я позіхаю, в мене очі, наче я тільки що плакав. Так що, якщо ви думали, що я тут плачу, коли читаю історії, поки що такого не було. Я просто позіхаю. Ну, я вирізаю там, блядь, якщо б я ще вставляв, як я позіхаю, то відео 2 часа йшло б. Ви хочете дивитися 2 часа, як я позіхаю, і самі позіхаю. Коротше, ладно. Він не мудак, а вона мудачка. Йдемо далі, мені цікаво, що буде далі. Оновлення. 8 червня 2025 року. Через 6 днів. Андреа забанена в спортзалі. Я біг на біговій дорожці і дивився телевізор. Вона підійшла поговорити, я її ігнорував, дивився в екран. Вона підвищила голос, я продовжив її ігнорувати. Тоді вона потягнулась і витягла аварійний стоп з бігової доріжки, той, який чіпляють до зап'ястя, щоб доріжка зупинялась, якщо впадеш. Доріжка різко зупинилась, я спіткнувся і впав на панель керування та екран. Я подряпав підборіддя обверх телевізора. Я пішов до стійки адміністрації, Андреа пішла за мною. Я розповів, що сталося. Вона постійно перебивала і говорила поверх мене, але працівниця на рецепції сказала їй мовчати і чекати своєї черги. Я сказав, що Андреа витягла аварійний стоп під час бігу і що я травмувався. Працівниця запитала Андреа, що сталося. Андреа сказала, що я дивився в нікуди, нібито я був у якомусь фугальному стані, і що вона думала, ніби у мене медичний напад, тому й витягла стоп. В смислі, блядь, він не просто стояв, що за дебілізм нахуй, він біг. Як йому <laughs> може Ну, коротше, тупа отмазка, дуже тупа. Працівниця попросила її членську картку. Андреа відмовлялась її віддавати. Тоді працівниця сказала, що якщо та не віддасть, її забанять. Андреа віддала картку. Працівниця сказала, щоб Андреа пішла і повідомила про місячну дискваліфікацію. Андреа почала сперечатися. Сварка загострилась, і Андреа назвала працівницю N-word та B-word. Після цього її забанили назавжди. Я не назву це повністю щасливим фіналом, бо працівниці залу довелося терпіти расистські образи. Але я не буду брехати. Дивитись, як вона ріже членську картку Андреа, було приємно. Коментарі. Коментатор. Все ще не мудак. Андреа довела, що вона божевільна і ще й расистка. Автор. Іронія в тому, що вона звинувачувала мене в расизмі через те, що я не захотів з нею зустрічатись. Коментатор. Схоже, їй рідко кажуть ні. Добре, що все закінчилось безпечно. Автор. Дякую, я теж радий. Тепер, коли все закінчилось, я починаю це усвідомлювати. Це було настільки дико. Мій пульс був вищий, ніж будь-коли під час бігу, і це божевілля. Коментатор. Якщо ти ще раз її побачиш і вона поводитиметься дивно, це привід для поліції. Будь уважним, раптом вона сталкерить. Автор. Вона забанена в залі, тому навряд чи я її побачу. Вона не знає, де я живу чи працюю. Коментатор. Ти в порядку після травми? Ти не мудак, але будь обережним. Різка зупинка під час бігу може дати травми, які проявляються пізніше. Автор. Я в порядку, це просто подряпина. Ой, бля, як же приятно, як круто, як би я хотів бути там в цей момент, сука. Ну це класно, це класно, мені це нравиться. Андреа, ох, Андреа молодець, блядь. Сама собі біду накликала, сама собі хуйні наробила і тично, і сама ушла з позором, блядь. Ганьба, ганьба. А ми йдемо, як ви думаєте, куди? Да. Тут є ще одне оновлення. І, казалось би, про що оновлювати, да? Її вигнали, він більше її в залі не побачить. Чи побачить? Бля, що там буде? Ну-ка, інтересно. Я думаю, вона його піджидала десь біля залу. Бля, ну це взагалі піздець шиза, да? Ну, може бути, піджидала десь біля залу. Ну, що ще може бути? Завалилась просто у спортзал? Вряд ли. Що вона настільки безбашена. Ну, зараз узнаємо. Я думаю, вона піджидала десь його, коротше. Ідемо далі. Друге оновлення. 12 червня 2025 року. Через 4 дні.
Вибачте за незрозумілий пост, я писав його вчора ввечері, коли був п'яний. Перепишу все, щоб чітко пояснити, що сталося. Вчора ввечері я пішов у бар поруч із моєю квартирою. Я зустрівся з двома друзями. Ми пили і добре проводили час. У якийсь момент підійшла Андреа. Я не бачив, як вона зайшла. Я помітив її лише тоді, коли вона стояла перед нами. Вона привіталась, сказала, що рада мене бачити, потім нахилилась і спробувала мене поцілувати. Я відштовхнув її, вона впала, але мій друг встиг її зловити. Вона почала кричати і питати, що зі мною, блядь, не так. Я сказав, щоб вона трималась подалі і не підходила ближче. Вона спитала, чи мені соромно за неї і чи я не хочу, щоб друзі її бачили. Я сказав, що це вже третій раз, коли ти намагаєшся на мене напасти, і що я хочу, щоб вона трималась від мене подалі. У цей момент підійшов вибивайло і спитав, що відбувається. Андреа сказала, що я її штовхнув. Я намагався пояснити, що вона намагалась мене поцілувати і переслідує мене, але я був п'яний і пояснював погано. Мої друзі також намагались пояснити, що я не винен, але вони теж були п'яні. Охорона вигнала мене з бару, друзі провели мене додому. Я точно буду подавати на заборонний припис, це зайшло занадто далеко. Коментарі. Коментатор. Вона буквально переслідує тебе і далі буде гірше. Якщо вона ще раз з'явиться, негайно дзвони в поліцію. Попроси зал надати відео, де вона навмисно шкодить тобі. Це вже повне безумство і ескалація. Вона переходить від залу до твого особистого життя. Чи має вона твої соцмережі? Якщо так, негайно заблокуй. Вона вже вивчає твої маршрути і звички. Будь обережний. Коментатор. Можливо, це здається перебором, але повідом своє місце роботи. Скажи, що жінка переслідує тебе, вона мститься за відмову і бан у залі. Якщо вона знайшла тебе в барі, то може дізнатись, де ти працюєш, і спробувати зіпсувати твою репутацію. Іди в поліцію. Коментатор. Тепер, коли це вийшло за межі спортзалу, тобі потрібно починати процедуру заборонного припису. Вона нестабільна як чорт, і тобі потрібен захист закону. Повернись у бар іншого дня і поговори з менеджером. Поясни ситуацію і весь контекст. Обов'язково скажи, що подаєш на заборонний припис. Спробуй очистити своє ім'я. Ти був з друзями, вона зайшла і одразу влаштувала сцену. А вигнали тебе? Ні, я б з цим так просто не змирився. Це повна хуйня. Сагли, абсолютні сагли, і ще більше сагли, що там є ще одне оновлення. Ау, бля, що там було? Мені кажеться, там піздець. Там роз'єб, рознос і просто розрив хлібальника. Я думаю, вона ще кудись десь появилась. Блядь, це вже все, це манія, вона вже все повністю, блядь, вона повністю в ньому вже, все. Я думаю, він написав якийсь заборонений припис.
І там щось произошло. Но оновлення спустя довгий час, так що там, думаю, щось буде дуже цікаве. Блін, прикольно, класна історія. Ідемо далі. Третє оновлення. 20 грудня 2025 року. Понад 6 місяців по тому. Андреа, фанатка спортзалу. Сумніваюсь, що хтось це пам'ятає, можете глянути мій профіль для контексту. Я гортав Reddit і згадав пароль до Твіка, тож якщо хтось все ще цікавився, що з Андреа, ось відповідь. Я таки отримав заборонний припис проти Андреа, як багато хто радив, але він був не дуже ефективний. Якщо я бачив її і викликав поліцію, вона зазвичай зникала до їхнього приїзду. Декілька офіцерів давали мені прочухана, вони думали, що я марную їхній час, бо я чоловік, а вона жінка. Стрес почав впливати на мою роботу. Мій бос ставився з розумінням, але колеги почали дратуватись. Також те, що Андреа з'являлась на роботі, було великою юридичною проблемою. Я все зрозумів і знав, що скоро мене звільнять. Тож я зробив те, що довго відкладав. Я повернувся додому і вирішив піти вчитись. Спочатку було важко. Ситуація з Андреа виявилась травматичнішою, ніж я визнавав. Я пішов на терапію. Перший терапевт вирішив, що моя проблема – я просто закритий і не дав милій молодій жінці шанс. Це було дуже хріново, я зарікся терапії, але згодом друзі переконали спробувати ще раз, і я знайшов чудового терапевта. Він дуже мені допоміг. Моя родина спочатку не підтримувала, але з часом частково передумала. Друзі були поруч увесь цей час, і без них я б точно зламався. Я також знову зійшовся зі своєю шкільною дівчиною. Так, іронічно. Там теж не все ідеально, але ми працюємо над цим. Навчання я починаю з весняного семестру. Загалом зі мною все гаразд. Я не в захваті, але тримаюсь. Але кому це цікаво, правда? Ви ж хочете знати про Андреа? Що з Андреа? Я тримався якнайдалі від неї, але мій технічно підкований друг стежив за нею онлайн, на випадок, якщо вона щось напише про мене. Зазвичай він нічого не казав, лише якщо це стосувалось моєї безпеки. Але 3 тижні тому він сказав, мені можна стати спокійніше, бо Андреа заручена. Тож, ймовірно, вона більше мене не переслідуватиме. Я вражений таким поворотом. Справді, є людина для кожного, навіть для божевільних сталкерів. От і все. Андреа не у в'язниці, а я в шлюбі, що в певному сенсі теж тюрма. Жартую. На цьому все. Коментарі. Коментатор. Я пам'ятаю цю історію. Чесно, мені навіть шкода того бідолаху, що з нею заручився, але я дуже радий, що з тобою все краще. Сумно, що тобі довелось через це пройти, але все склалось настільки добре, наскільки могло. Вітаю і бажаю, щоб далі було тільки краще.
Автор. Дякую, я це ціную. Було дуже важко, але здається, я виходжу з цього. Щодо її майбутнього чоловіка, може, вони ідеальна пара? Хто знає. Коментатор. Чувак, тебе підвели на кожному етапі. Радий, що ти в безпеці. Автор. Дякую, так і є. Але я виніс важливі уроки. Чесно, я що-то трохи не понімаю. Він пішов учитися, то есть його ця сталкерша настільки заїбала, що він реально кинув роботу, був винуждений кинути роботу і піти вчитися. Та ну нахуй, прикиньте. Йобнута людина, блядь, прикиньте, настільки вона заїбала його, він мав кинути роботу і піти вчитися. Це піздець, сука. А потім спустя пару місяців все, вона вже, блядь, замуж. Як так быстро? Подожди. За півроку вона знайшла свого хлопця і вже женилась з ним. Ну, в смысле, вийшла замуж, я всегда це путаю, блядь. Ну, походу, там, да, там типу рела нормальний, блядь, що лошок жорсткий, в смысле, ну, да. Що вона його обкрутила як могла, бля. Ну що, совет вам да любовь, хуй знає, <laughs> блядь. Типа, пацанюра, блядь, ну ладно. Я, в общем, за нього частково радий, чи ні, що? Я не знаю. Кинув роботу, зійшовся зі своєю школьною любов'ю. Окей. Ну, наверно, круто, хорошо. Це ж хорошо? Часто розсудить, не знаю. Ну те, що вона вже його не зайобує, це хорошо. Це, що вона за ним не бігає, не сталкерить його, це круто. Я за це щасливий. Я щасливий за нього, а буду ще щасливий за себе, якщо ви поставите мені на це відео крутий свій лайк. Обов'язково почеребоньте колокольці мої. Мені дуже нравиться, коли ви це робите, це дуже круто. Щоб не пропускати остальні відосики. Ось один із них, кстати, прикольний доволі таки. Також переходьте в опис під відео, там є посилання на джерела для підтримки. Якщо ви хочете закинути мені пару копійок, будь ласка, це завжди вітається. Там є посилання на телеграм-канал, в якому ви можете написати свої історії, свої питання, і найкращі історії попадуть у відео. Дерзайте! Також там є мій Instagram, на який ви можете підписатися. Будемо з вами дружити, буде вообще круто, все класно, я вам обіщаю. Також там є посилання на онлайн-платформу Mindly, де ви можете знайти свого психолога, який допоможе вам вийти із важких життєвих випробовувань і не дасть вам повішати нос. Так що, якщо ви потребуєте психологічної підтримки, на цій платформі ви її знайдете. Звертайтеся, а з промокодом «Balachki» отримаєте 10% знижки на перший сеанс. Доволі таки приємний бонус, я вважаю. Дякую всім, хто дивився це відео, особливо дякую спонсорам, які підтримують мене. Дякую всім, хто подивився це відео до кінця. Дякую всім, хто пролайкав, написав комент. Блін, це так круто вообще! Спасибо. А надалі попрошу тримати хвост пістолетом і держаться. Продержіться ще один день без мого відео, тому що наступне відео вийде через день. Всіх цілую, люблю, бувайте!